П'ять років тому його врятувала Україна, а згодом він віддячив і врятував українців. Волонтер і правозахисник Костянтин Гудаускас, громадянин Казахстану з литовським та українським корінням. Бабуся Костянтина народилась в Києві.
У Казахстані через свою активну позицію протести проти фальсифікації виборів президента Костянтин зазнав переслідувань. Тож йому довелось залишити батьківщину. Він отримав політичний прихисток в Україні та оселився в Бучі.
З початком російського вторгнення завдяки своєму казахстанському паспорту він їздив окупованою Київщиною і врятував від смерті понад дві сотні українців.
Про іноземця з українською душею наш наступний сюжет.
Ранок у мене починається з того, що я розмовляю зі своїми хлопцями, дізнаюсь, все ли добре, всі ли живі, як особовий склад, які умови, які потреби.
У минулому правозахисник та журналіст із Казахстану, а нині відомий волонтер Костянтин Гудаускас щойно повернувся з Литви, де вдалося зібрати для фронту тисячу вісімсот нових коліс. Литовці багато допомагають Україні, адже добре знають, хто такі росіяни, каже волонтер.
Нещодавно ми отримали шоколад з Литви, але він приїхав з Англії. Наші дівчата роблять шоколадні батончики для хлопців, бо, знаєте, коли ти йдеш на нуль, там багато з собою не візьмеш. І там нема умов щось підігріти. Ми робимо це з душою, з молитвою, щоб хлопці відчували, що ми з ними поруч.
Влітку виготовляли окопні свічки, теж у Литві, для бойових підрозділів, якими опікуються Костянтин та його гуманітарний фонд «Буча Хелп».
І коли у мене запитують, втомився ли я, ні, я не втомився, бо хлопці, які там напередку, вони не втомлюються. Наші проблеми в порівнянні з їхніми – це дрібниці. Я розумію, якщо ми не будемо підтримувати фронт, то фронт дуже швидко наблизиться до наших домівок. І тоді ми тут знову побачимо кацапські танки. І судячи тому, що відбувається зараз там, я розумію, що з нами ніхто вже не буде розмовляти, нас просто знищать.
Щоранку, коли є така можливість, чоловік гуляє з улюбленою собачкою Діною. Вона дуже кмітлива та любить товариство. Костянтин каже, це рідна душа, яка допомагає відновитися і зцілитися.
Знайшли цуценя під Житомиром, її викинули і переламали. І вона півроку ходила з апаратом Ілізарова. І у неї ножка поновилася. Бачите, от з цієї сторони у неї було. Діна, <laughs> вона така соціальна.
Коли розпочалась війна, Костянтин міг виїхати за кордон і звідти підтримувати Україну, адже має казахстанський паспорт та литовське коріння. Однак він, ризикуючи власним життям, залишився в Бучі і вивіз з окупованих міст понад дві сотні людей. Бачив і пережив багато.
Знаєте, я чесно вам кажу, я дуже погано сплю. Для мене заснути – це як повернутися. Кажуть, що все проходить. Ні. Не можна забути гори вбитих людей на вулицях того міста, де ти зараз живеш. Не можна забути ту жорстокость до людей, яких ти вивозив і яких роздягали на твоїх очах. Майже от таку погоду. І очі людей, які просили тебе вивезти, але у тебе не було в автівці міста. А потім цих людей вже не було.
Звісно, врятував би всіх, якби міг, з болем розповідає Костянтин. Ворог безжальний, він вбивав українців тоді і продовжує вбивати тепер. Лише у Бучанському районі загинули більш як тисяча мирних мешканців. Це справжній геноцид українського народу, що триває століттями, підкреслює волонтер.
Ми повинні пам'ятати або розуміти, з ким ми зараз, з яким злом ми маємо справу. Бо оці, хто до нас зараз прийшов, вони нащадки тих, які це вкоювали в тридцяті, в двадцяті роки минулого століття.
Чоловік дякує своєму татові за мудрі поради, а Україні за те, що прихистила дві тисячі дев'ятнадцятого року і дала можливість побудувати нове життя. Він уже розмовляє українською, а його історії про злочини росіян лягли в основу драматичного фільму «Буча». Сам Костянтин став прототипом головного героя.
Цезарій Лукашевич, який, до речі, поляк, він не заграв цю роль, він її прожив. Я це бачив на знімальному майданчику, я бачив купу сльоз у нього. Він відчув те, що відчував тоді за я, те, що відчуваю я зараз. Він відчув ту біль українського народу, яка була тоді у Бучі. Бо ми знімали на тих же майданчиках, де відбувалися ті події. У домі покладів, у підвалах, в яких було гвалтування наших дівчат.
Стрічку вже демонструють у Канаді, плануються покази у Португалії та Польщі. Цей фільм не лише про зло, яке принесли росіяни на нашу землю, а й про єдність, співчуття та незламність українців. У людей не можна забирати надію. Тому волонтер, помолившись, знову і знову їхав рятувати мешканців окупованих міст, не знаючи, що буде далі.
Саме страшно було це від українського блокпоста до російського блокпоста. І оці сім кілометрів я просто молився. Я була в автівці один за кермом, у мене була пуста автівка, але зі мною поруч був Бог. Я це відчував. Бо були влучання в мою автівку, були невеличкі поранення у мене, але я живий. І живі всі, хто був у мене в автівці. І ще народилося двоє дітей, бо дві жінки були вагітні.
Застати вдома Костянтина Гудаускаса надзвичайно складно. двадцять чотири на сім активіст тримає волонтерський фронт. Каже, попри все, він щаслива людина, адже має велику військову та волонтерську родину. Тож, скільки стане сил, допомагатиме українцям виборювати свободу. Саме через цю цінність він колись обрав для себе Україну і відтоді вважає її рідною домівкою.
Бути байдужим в часи великого горя і оцих жахіть, які відбуваються в Україні, це бути співучасником тероризму. Не можна бути байдужим. Про це говорить Господь, про це говорить людська совість. Треба обирати для себе, на якому ти боці.